Ну так ось, конкуренти для мене – це ті люди, які працюють зі мною на одній локації в межах одного району, маємо однакові навички, вміння, сервіси, цінову політику, маємо одну цільову категорію, не рекламуємо одне одного, не допомагаємо і не спілкуємось.
І так, сьогодні ми поговоримо про майстрів, які працюють у тій самій сфері, як і ви. Хто вони для вас? Конкурент чи колеги? Я довго думала над цією темою, писала цілий список. Сьогодні я розповім про все по порядку. Я боялась конкурентів на початку свого шляху. Знаєш, як сліпе котеня, ти не знаєш, куди, з якою швидкістю рухатися, де знаходити тих клієнтів, що таке цільова аудиторія, як її шукати, як її втримувати, як можна виділитися серед інших майстрів і вийти на нормальний прайс. Зараз, враховуючи досить непоганий досвід, розумію, що я не боюсь конкурентів, сприймаю їх як колег. Так, і перше, але повірте, клієнтів вистачить на всіх. Уявімо, що ви можете в місяць служити, для прикладу, три клієнта в день, хай ви працюєте навіть без вихідних, це там дев'яносто клієнтів в місяць, хай буде сто. Ви думаєте, що в вашому мікрорайоні всього лиш сто жінок? сто дівчат, які хочуть нарощувати вії? Ми зараз говоримо суто про нарощення вій. Та їх ж набагато більше, їх тисячі. Ви не зможете відростити ще собі пару рук і скакнути вище своєї голови і обслужити всіх. Вони, ну, типа, множаться, <laughs> їх більше з кожним днем. Тому не потрібно переживати, що вам не вистачить клієнтів. Клієнти всі діляться на певні такі цінові категорії, що клієнт, який ходить до вас, наприклад, за тисячу гривень, він не піде до майстра з дешевим прайсом, тому що він розуміє, що така клопітка робота, от вона якісна і це дорога послуга. Тобто головою він розуміє, що щось тут не так. Майстер, який ставить низький прайс, він з часом вигорає і виходить з цієї сфери. Він з часом розчаровується, в нього починають проблеми зі здоров'ям виникати. За вартість нижче плінтуса, вона не має змоги лікуватися і вона просто перестає цим займатися. Можна говорити дуже довго, але сенс в тому, є клієнти, які шукають дешевше. Да, вони будуть ходити до майстрів, які ставлять маленький прайс. Це може бути майстри-початківці, майстри, які там переїхали з іншого міста і шукають собі аудиторію. Але це не значить, що всі ваші клієнти, які ходять до вас, наприклад, хай буде рік, так, вони звикли до вас, до вашої якості робіт, до ваших цін, що вони будуть сидіти в інтернеті і вишукувати те, що їм там знайти дешевше, щоб від вас піти. Якщо їх влаштовує атмосфера на процедурі, вони не будуть шукати, ну, повірте мені. І ми переходимо до третього пункту, який так само витікає з другого е, пункту. Якщо вашому клієнту з вами комфортно, Він не буде шукати заміну. Ви сходитесь у ваших якихось поглядах, принципах. Він знає, що в нього не будуть запитувати щось там зайве. Ваш підхід як до клієнта його влаштовує. Якщо ви будете переїжджати з місця на місце на локацію, сто відсотків клієнтів, вісімдесят відсотків будуть ходити за вами. Так, в більшості люди не шукають просто майстрів, люди шукають людей. Вони мають відчувати себе в безпеці і в комфорті на процедурі. І якщо ви їм це забезпечите, їм не потрібно буде шукати щось. Наступне. Як не боятися конкурентів? Показуйте свій шлях розвитку своїм клієнтам. Мають бачити, що ви не стоїте на одному місці, що вони просто закінчили базовий курс, як робили два де. Ні кроку вправо, ні кроку вліво, все, ви більше ні, нічого не робите. Маєте показати свій розвиток своїм клієнтам. Вони будуть бачити, що ви вмієте все, і ще й якісно, і ще й постійно вдосконалюєте це, а наш їм інший майстер. Чого, якщо ви робите все те саме, і вони ще й до вас звикли. А наступний пункт. Я завжди готова порадити іншого майстра, якщо моєму клієнту щось не підходить. Не підходжу я як майстер, бо не підходить те, що я час від часу піднімаю прайс. Ця послуга не є обов'язковою, може трохи не вписуватись в сімейний бюджет, тому порекомендую іншого майстра, перевіреного, таки враховуючи досвід, і десять відсотків клієнтів відсіюють, то на їхні місця по-любому приходять інші люди, тому що послуга популярна. Якщо ви робите цю послугу якісно, <laughs> не будьте людьми, до вас потягнуться. Себе не порівнювати з іншими майстрами. В кожного свій шлях і в кожного свій темп розвитку. От ви вважаєте себе відверто гіршими, ніж вони, і ви починаєте тупо копіювати їхню подачу інформації, може навіть там пости красти. Ви як фальшивка виглядаєте. Надихатися там можна. Шукайте своє, шукайте, будьте собою і шукайте своє. Не потрібно копіювати, тому що клієнти відчувають оцю от фальшивість. І вона насправді стопає, і надовго такі клієнти не затримуються і знову ж таки можуть піти до ваших конкурентів і станеться те, чого ви так боялися. А ще один момент – не сприймати всіх кругом як конкурентів. Якщо вас, ви у всіх будете бачити своїх ворогів, це буде дуже важко морально вивести. Буде як в програмі «Один проти всіх», коли ви воюєте один на полі бою. Краще, набагато краще сприймати інших майстрів як колег, спілкуватися, обмінюватися досвідом, якимись прикольними ситуаціями. дев'яносто п'ять відсотків ком'юніті, beauty ком'юніті, воно реально прекрасне. То будьте людьми щирими і е, простими, і до вас будуть притягуватися такі самі люди. Е, ще одна дуже важлива і, на жаль, сумна думка. Майстри не вічні. Е, їх наздоганяють хронічні професійні е, проблеми зі здоров'ям, зв'язані зі спиною, шиєю, зір, руки, пальці. Та робота, яку ми виконуємо, вона, якби там, знаєте, збоку не виглядала дуже просто і легка, вона досить специфічна, може бути просто вигорання. Майстер у сфері краси п'ять-десять років, це така, знаєте, потолок. Буде дуже добре. У вашому просторі будуть колеги, яких ви зможете порадити в разі чого. Може, ви виїжджаєте, вирішили закінчити свою кар'єру, і буде дуже класно, якщо дійсно будуть люди, ви можете довірити своїх клієнтів. Тому що, ну, клієнти, знаєте, як інколи маленькі діти, їх не хочеться лишати просто самих з їхніми оцими проблемами, щоб вони самі шукали і ставали на якісь граблі. Хочеться їх, знаєте, довірити в хороші руки. Говорити про чорну конкуренцію. Вона існує, з нею не зустрічалася, але я чую від колег-майстрів, що вони стикалися з чорною конкуренцією. Моя думка така от жорстка чор-, чорна конкуренція: наговорити, набрехати, щось там, коротше, підставити, там, прийти на процедуру під виглядом клієнта і потім обісрати в соцмережах. Мені здається, що таке існує на низькому і на середньому рівні прайсу. Коли у вас хороші роботи, якісні, коли у вас прайс вище середнього, коли ви собі визначили, куди вам йти і як вам розвиватися, у вас тупо немає часу займатися оцею фігньою і когось там підставляти, сплетні розводити. У вас є своя, знаєте, це як робочий кінь, шпори, штори, коротше, ви поняли. Все, мій шлях. Хто там є, там пофіг вообще. У мене є мій шлях, я туди йду. Просто елементарно воно не потрібно. Майстрам з, з високою самооцінкою підтвердженою, воно просто не потрібно. А підтверджена може бути як? Регулярний потік клієнтів, все там зашибісь, в неї хороший прайс, в неї отлічний відгук, рухається до своїх цілей. Вона знає, впевнена в своїх клієнтах, тому що вона зробила всі умови, щоб її клієнти до неї вернулися. Якщо в вашому просторі з'явилися конкуренти, намагайтеся їх сприймати не як стоп у вашій діяльності, намагайтеся їх сприйняти як такий чарівний пендель. Просто розвивайтесь, не стійте на місці. Будьте собою і не зупиняйтеся. Все у вас вийде.